Сьогодні 16 грудня 2022 року, заняття соціо, тема заняття «Всі ми рівні, всі ми різні». Добрий ранок, мої маленькі друзі! Я всміхаюсь сонечку, здрастуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Дощику всміхаюся, лийся, як з відра. Друзям посміхаюся, зичу їм добра. Я зичу вам добра, мої маленькі друзі. Сьогодні в нас дуже-дуже цікаве заняття. Тому сідайте зручненько і слухаємо уважненько. Так. Дітки, скажіть мені, будь ласка, в якій країні ми з вами живемо? Так, звичайно, на Україні. А хто ми з вами, якщо ми живемо на Україні? Ми українці, правильно. Відомо на весь світ, що український народ дуже-дуже гостинний. Ми з вами говорили, що у деяких казкових героїв були порушені права на житло. Кожна дитина має право мати свій будинок, ніхто не має права вдиратися в нього, ображати дитину. Дитина повинна чути себе захищеною в своєму будинку. Діти в суспільстві найбільш вразливі. І якщо діти живуть в хорошій сім'ї, де її люблять, поважають, де панує взаємоповага, то тоді ця дитина виросте чемною і корисною для суспільства. Чи не так, дітки? Я вважаю, що у вас, у ваших родинах поважають, так? Люблять, ну, звичайно же, і ви будете дуже гарними дітками і людьми, коли ви подорослішаєте. А коли діти живуть в сім'ях, де їхні права порушуються, їх ображають, принижують, часто стають соціально і психологічно небезпечними для суспільства. Дітки, а скажіть мені, а як можна позвати дитину?
Так, звичайно, тільки по імені. Послухайте, будь ласка, віршик. Як маленьке немовля у світ двері відчиня, то дарують йому слово. Слово це його ім'я. Звичайно, дітки, це слово, яке дають дитині при народженні. І воно, звичайно ж, росте разом з дітьми. Як ви думаєте, воно росте? Так, ну звичайно, якщо дитина маленька, наприклад, хлопчик, його як кличуть, наприклад? Вовчик. Так, а коли він виростає, виростає його ім'я, його вже не будуть Вовчиком кликати. Його будуть називати Вова, Володимир, ну і так далі. Звичайно, так. Кожен з вас, дітки, має право на ім'я, і воно у вас є, звичайно. Це ім'я різні: Таня, Ваня, Тарасик, Наталочка. Як вас тут багато, і всі ви різні, дітки. Так і діти по всьому світі. Вони дуже-дуже різні і відрізняються чим? Подивіться на малюночок. Так, кольором шкіри, кольором очей, формою губ, глаз, носа. Ну, звичайно ж, і ім'ям. Хтось дівчинка, хтось хлопчик. Ось подивіться, всі дітки різні, але вони рівні у своїх правах. Давайте, дітки, з вами пригадаємо, які права має дитина. Так, усі діти рівні в правах, і ніхто не повинен їх порушувати. Усі діти мають право на отримання освіти. Усі діти мають право на повноцінне харчування, на сім'ю, на медичну допомогу, на відпочинок і дозвілля. Усі діти мають право на захист, і кожна дитина має право на любов і турботу. Звичайно. Так, дітки, щоб краще запам'ятати те, що ми з вами вивчали протягом тижня, ну і вивчали, і повторювали, звичайно, я хочу задати вам запитання, а ви, будь ласка, відповідайте мені. Так, приготувались? Слухаємо перше запитання.
Яке перше право має дитина? Коли вона народжується? Тільки що ми говорили, так, звичайно, це право на ім'я. Як називається документ, в якому записують ім'я, прізвище і по батькові? Так, це ваше свідоцтво про народження. Як розрізняють дітей з однаковими іменами? Так, звичайно, у них різні прізвища і по батькові. Так, назвіть, дітки, мені спільні імена, якими можуть назвати і дівчинку, і хлопчика. Подумайте уважно. Так, якщо ви забули, я вам нагадаю. Саша, так, може бути дівчинка з ім'ям Саша, може бути хлопчик. Валерій і Валерія, так. Євген, хлопчик Євген, а дівчинка Євгенія. Женя, так? Женя хлопчик, Женя дівчинка. Так, молодці. Назвіть, дітки, мені імена, які починаються на звук А. Так, подумайте. Звичайно, Андрійко, Анна, Арина. Які ви молодці, в мене все-все пригадали. І наостанок, дітки, будь ласка, подивіться, якими символами, ще раз, позначаються права дитини. Може, якісь з цих символів вам вже знайомі, ми про них вже говорили. Так, роздивляємось. Так, є символ, кожна дитина має право на любов і піклування, на дозвілля, на повноцінне харчування. Так, підказуйте, на медичне обслуговування. А перший, подивіться, перший малюночок під номером 1, всі діти рівні. Так, молодці. Так. Ось таке, дітки, заняття сьогодні у нас відбулося. Я вважаю, що ви дуже цікавого запам'ятали, пригадали. На цьому тижні ми дуже багато з вами говорили про права дитини. Я думаю, що в ваших родинах ваші права не порушуються. Так. А сьогодні я з вами прощаюсь. До нових зустрічей. До побачення. Бережіть себе.